Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про новий законопроект сто тридцять шість сімдесят три, яким вводиться кримінальна відповідальність за незаконний перетин державного кордону, в тому числі за перевищення строків перебування за кордоном для призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. За період повномасштабного вторгнення за двадцять четвертого лютого двадцять другого року по тридцять перше березня двадцять п'ятого українськими прикордонниками було виявлено та затримано майже сорок три тисячі військовозобов'язаних чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон, в тому числі так, так би мовити, тропами і в тому числі на підставі підроблених документів. І що вони цікаво прописують? Вони навіть самі так про це зазначають, що на, на тепер військовозобов'язані щодо перетину так державного кордону можуть притягнути лише до адміністративної відповідальності, тобто на них може бути накладено лише штраф, це КУпАП, а кримінальної відповідальності за це немає. Тому з метою, щоб так не ухилялися від мобілізації військовозобов'язані призовники, резервісти, Міністерство внутрішніх справ пропонує ввести певні а, обмеження, так, певну кримінальну відповідальність за незаконний перетин кордону. І ось вони проаналізували і прийшли до висновку, що треба більше карати, а, що адміністративна відповідальність вона ніяким чином не мотивує так, щоб не перетинати державний кордон незаконним шляхом. Тому і вводять цю, бажають, вони вважають за доцільним ввести кримінальну відповідальність. Перетинання державного кордону або спроба перетину державного кордону без відповідних документів або в спеціальних пунктах пропуску під час воєнного стану буде каратися штрафом або позбавленням волі на строк до трьох років. Тобто, якщо, наприклад, введуть цей закон, вже не буде адміністративної відповідальності, так, якщо буде діяти воєнний стан, і, відповідно, особу буде притягнуто до відповідальності саме за кримінальним кодексом. Ви зможете звільнитися від кримінальної відповідальності, тобто вас не буде притягнуто до неї, в разі, якщо ви повернетесь протягом трьох місяців з моменту перетину кордону і до моменту вручення а, підозри, і про це повідомити правоохоронному органу. І тут одразу, так, тих, хто зараз, наприклад, за кордоном, так, ті, хто о, є ж таки, так, хто перетнув кордон, не попався, так би мовити, так, і перетнув незаконним шляхом, в тому числі на підставі, наприклад, підроблених документів, так, або документів, які містять недостовірні відомості, то постає питання, чи можуть бути вони притягнуті до відповідальності, якщо приймуть цей закон? Взагалі ні. А є дія закону в часі, тим паче кримінальні норми, так, криміналізація певного діяння, ніяким чином не можна притягати до відповідальності особу заднім числом, будемо так казати. Тобто, по факту не можна буде застосовувати. Однак, ми не виключаємо, що це якимось чином зараз відозмінять ці норми, можна буде тих, хто зараз за кордоном, так, притягати до кримінальної відповідальності. І друга норма, яку бажають ввести в Кримінальний кодекс, це знову статтю триста тридцять сім з позначкою один. І сказати, що злочином є також в разі, якщо ви порушуєте строк перебування за кордоном. А, тобто, що це значить? Так, от, якщо ви умисно це робите, і вас можна буде карати знову до штрафу або до позбавлення волі строком від трьох до п'яти років. А що це значить? Так, от в мене ну, найголовніше питання, яке постає, постає, коли я аналізую цю ось нову норму, а який же строк перебування за кордоном для призовників, військовозобов'язаних та резервістів? Що ж вони тут мали на увазі? А тут, скоріш за все, якщо ми зараз будемо дивитися на законодавство, тут мається на увазі правила перетину кордону. Ви ж пам'ятаєте, так, в разі, якщо ви перетинаєте кордон, наприклад, як супроводжуючи особи з інвалідністю, так, то ви повинні повернутися не пізніше, ніж особа з інвалідністю. Так? Тобто ви повинні повернутися разом або раніше, однак не пізніше. До цієї норми, так, стосовно порушення строків перебування за кордоном, воно також розроблено примітку, а відповідно до якої, що не є оцим ось правопорушенням, якщо строки перебування порушені в разі закінчення воєнного стану або його припинення. Тепер ми з вами підсумуємо, як написано в пояснювальній записці до законопроекту, що наразі дійсно встановлено лише, лише адміністративна відповідальність за незаконний перетин державного кордону. Відповідно, Кабінет міністрів пропонує посилити цю відповідальність, а саме її встановити на о, законодавчому рівні і передбачати кримінальну відповідальність. Тобто перетинаєте державний кордон незаконним шляхом, з підробленими документами, так, під час дії воєнного стану, то, відповідно, буде кримінальна відповідальність, штраф або позбавлення волі. В разі, якщо перетинаєте кордон на законних підставах, але порушуєте строк перебування за кордоном, так, за межами України, то, відповідно, так само буде кримінальна відповідальність. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.